Ви думали, що часи наперсточників у минулому? Вони просто еволюціонували. Тепер їхні знаряддя праці не мініатюрні ковпачки, а великі фішки, і ховають під ними не кульку, а машини. Нещодавно у Дніпропетровську через сварку на парковці убили людину. Коли емоції автовласників зашкалюють, час розібратись, як саме паркувальника відрізнити від шахрая.
Майстерно запаркуватися – мистецтво. Запаркуватися у великому місті – велика вдача. Запаркуватися безкоштовно в центрі великих міст – фантастика. Тож машини, попри заборону, заполонили пішохідні доріжки, проїжджі частини, клумби і пожежні проїзди. Там, де ще не стоять машини, стоять отакі фішки. Їх, до речі, мають право встановлювати або працівники ДАІ, або комунальні та дорожні служби за погодженням з ДАІ. Але в реалії цими яскравими конусами хитрі ділки резервують місця або для тих, хто заплатить,
На часик, на два. Та на часик, наверное. А може на цілу ніч? Та ні. 10 гривень за час.
або для тих, хто наказав стерегти місце. Кожен метр асфальту поділили між собою угруповання паркоділків, яким начхати на закон. Є попит на місця, вони їх вам запропонують. За гроші. Відмовляти дорожньому рекету собі дорожче. Якщо вони на очах міліції незаконно вимагають гроші, хто знає, як далеко вони можуть зайти. Причому, якщо раніше таке свавілля було лише вздовж доріг, нині фішки перебралися у двори. І тут діє закон джунглів – місце того, хто сильніший. В один з дворів, де місцевих нахабно витіснили, ми загнали стареньку «Волгу», поставили її в куточку ще до того, як з'явилися фішки. Фішки з'явилися близько 7 ранку. Ось хто справжній господар в країні. А тепер подивимось, як вони зреагують на водія нашої «Волги». Щойно наш агент Олександр з'являється біля авто, як вже має претензії.
Заберите машину спокойно, пожалуйста.
Ну, так а почему я должен ее забирать? Я не могу вас понять.
Требую, я не могу брать на свое место.
Так, ну вот как, почему оно ваше? Я в гости приехал, оно же как бы получается тоже мое место.
Якщо ви такий же самовпертий, як Сашко, вас спочатку обережно попередять,
Ну, свою машину.
Вы не понимаете нормального русского языка.
Да, понимаю нормальный русский язык, но просто, как бы, понимаете, вот я не могу понять, что, почему я вот ее здесь поставил.
Еще раз говорю, вы не понимаете тихо, спокойного, нормального русского языка. Когда люди живут по-людски, и приезжает кто-то, который начинает что-то здесь буровить, начинаем буровить.
Да, я не хочу как бы буровить, ничего, никаких проблем.
Ну, я вижу, что вы не захотите. Я, видите, как я спокойненько говорю. Уберите, пожалуйста, машину из-под офиса.
Якщо ви й на цьому моменті проявите стійкість до своєї позиції, вас починають залякувати.
Если вы хотите, мы создадим протокол. Не проблема. Понимаете? Я как помощник народного депутата сейчас это быстро решу.
Да не, ну просто я такое. Какого депутата?
А какая вам разница? Ну, показать удостоверение.
Ну, покажите. Ну, холодно Константин.
Да.
А что за депутат?
А какая вам разница?
Сперечатися з такими людьми небезпечно, тому поки Сашка часом не побили, зупиняємо експеримент. Стоп, знято. Та чи можемо ми звинувачувати простих приїжджих на хаб у такій поведінці, якщо прямо перед головним управлінням міліції Києва відбувається справжня паркувальна вакханалія?
Скажіть, будь ласка, а що означає отой знак, такий кругленький, сини, дві полоски хресно?
Стоянка запрещена стоянка.
Зупинка заборонена, так?
Заборонена.
А ви там не помічаєте ніяких машин, які порушують правила?
Это не моя компетенция, вон есть ГАИ.
А, це...
Працівники ГАИ.
Даїшник дійсно є. Ми його одразу не помітили, бо він тихесенько в куточку говорив з мамою.
Ну що, мама, що я можу сказати? Ну, все по-старому. Я перезвоню, бо тут щось люди хочуть спитати. Я перезвоню вам. Хорошо? Добре.
Доброго дня. 1+1 програма «Гроші». Скажіть, ви на посту знаходитесь?
Так.
А скажіть, будь ласка, ви бачите якісь порушення навколо себе?
Я бачу порушення, але я відійшов, мама телефонувала, поэтому так трошки порозмовляв.
Я розумію, з мамою це святе порозмовляти.
Що ми?
А взагалі якісь порушення ви тут бачите? Розкажіть нам, будь ласка, які саме порушення ви зараз бачите?
Ну, автомобілі знаходяться в два ряда, виходить, на перехресті. Але я підходив, дивився водії, якщо будуть появлятися, то будемо підходити і составляти адміністративний протокол.
І бідолашний прапорщик відправився на пошуки порушників. Але за лісом дерев не видно. Їх йому знайти не вдалося, тому він зайнявся фотографуванням машин. Мабуть, як фотолюбитель, бо офіційна фотофіксація такого роду в нас не узаконена. Чи ми щось пропустили? Так і не дочекавшись адекватних дій від нещасного постового, ми відправились прямісінько під Міністерство внутрішніх справ України. Це дорога з одностороннім рухом. Це знак. Хоча, що це за знак, ми поцікавимось у фахівців.
Пане майор, вибачте, будь ласка, а можете нам допомогти розшифрувати оцей знак? А чому ви не обертаєтесь, коли до вас звертаються? Пане майор! Пане майоре! Чому ви такий невічливий?
Майор, мабуть, не доріс до трактування таємниць дорожніх знаків. Спитаємо в підполковника.
Хвилиночку вашої уваги.
Я перепрошую.
Хвилиночку уваги, будь ласка, зупиніться, нам треба ваша допомога. Допоможіть розібратися, що це за знак.
Що він означає?
Я перепрошую.
Так я... Ну, чекайте.
Зніяковів підполковник, чи то соромно йому, чи то не знає правил дорожнього руху. Так от, шановні, сотні автомобілістів порушують правила зупинки і стоянки прямо під Міністерством внутрішніх справ. Цей знак означає, що зупинка і стоянка транспортних засобів заборонена. Дозволено стояти лише 10 автомобілям, вказаним на табличці способом. Як бачимо, не виконано жодної вимоги. Один плюс. Тут гроші поки що за парковку не беруть, на відміну від усіх інших місць у столиці. Тепер, хто саме порушує правила? Полюємо на порушників. Будь ласка, міліціонер за кермом міліцейської машини.
Ви знаєте, скільки правил дорожнього руху ви щойно порушили? Цю фішку, що ви прибрали, хто її дозволяє встановлювати?
А думаю, що я нарушив, да? Я вибачаюсь, я тоді вибачаюсь.
Я маю на увазі саме це.
А от ще цікавий екземпляр у формі працівника міліції.
Нам треба ваша допомога терміново. Роз'яснити суть дорожнього знаку.
Управління ДАІ. От, будь ласка.
Так ви ж міліціонер, ви ж знаєте, мабуть.
Можливо.
А ви не хочете мені допомогти? А скажіть, будь ласка, у вас же ж, ви ж міліціонер, ви ж маєте знати закони. Тут ви якісь порушення бачите взагалі?
Можливо.
Можливо. Ну добре, дякую вам. Ну от якось, от так у нас і відбувається спілкування з міліцією. А, так ця людина сама порушила правила. Хто у нас перший порушник правил дорожнього руху? Капітан міліції.
Отже, хлопцям, яких ми показали на початку сюжету, є з кого брати приклад. Якщо вже міліція не виконує закони, чому всі інші мають їх дотримуватися? І все ж ДАІ рекомендує, якщо туди, де ви їдете, немає гарантованого законного паркувального місця,
Человек должен сам, наверное, принимать определенные решения. Может, ему проще будет воспользоваться общественным транспортом. Может, ему, наверное, необходимо автомобиль где-то оставить в том месте, где действительно его можно поставить на более долгую стоянку.